Усім привіт! Сьогодні я покажу, як фармити велику кількість каністр з паливом. Як ви можете бачити, у мене 240 одиниць бензину. Щоб це зробити, треба одразу після того, як ви зібрали подарунок, вийти з гри і видалити її з фонових додатків. Потім знову зайти і зібрати подарунок, і видалити гру з фонових додатків обов'язково, інакше баг не спрацює. Як ви бачите, у мене тепер 290 каністр. Цей баг можна використовувати із рубінами і з кристалами. Будь ласка, підпишіться на мій TikTok аккаунт, там відео виходять регулярно, тому контенту там більше. І ще якщо, а точніше, коли на цьому відео набереться 5 лайків, я почну робити нове відео. Тему відео можете пропонувати у коментарях. Вибачте, що відео не було так довго, я просто забув, що у мене є канал. А на сьогодні усе. Якщо є якісь питання, пишіть їх у коментарях. Гарного дня!